Всім привіт! В нас туристичне інтерв'ю туристичного агента.
Привіт.
<laughs> Так, перше питання. Куди була перша подорож за кордон?
О Боже, Єгипет. <laughs> Єгипет Dreams Beach.
Ага.
Е, верніше, е, четвірка Dreams Vacation, яка поруч, і туди відправила дуже багато туристів після своїх вражень.
Тобто класично, да?
Так.
Перша подорож Єгипет. Друге питання. Як опинилась в туризмі? Хоча ти народжена для нього, але як ти в нього опинилась в ньому?
Е, дуже Як опинилась? Е, дуже стало сумно в банку. Банк е, вже був на ліквідації, і я вирішила, що треба щось міняти, і пішла в туризм.
Супер. Країна мрії.
Ой, якраз мрія збулась, побувала на Балі, бо довго була дуже ця країна мрії. На даний момент їх декілька і важко брати одну. Напевно, Перу, Норвегія, В'єтнам.
Дуже популярні в кавичках напрямки. Добре. Останній. На що витратиш останні гроші?
На подорож.
<laughs> Я не сумнівалась.
<laughs> Таке питання.
Це питання саме для тебе. Супер, дякую.
Да.